А ви знали, що такі різні симптоми, як хронічна втома, проблеми з кістками, серцем, судинами, висипи, часті застуди, кандидоз можуть мати спільну причину – закислення. Наш організм, як хімічна лабораторія, підтримує баланс між кислотами і лугами. Кисле середовище має шлунок, піт, лужне – кров, лімфа, жовч. Сучасне життя сунуло цей баланс у бік кислотного. Як результат – часті запальні процеси, зашлакованість, утворення каменів, загущення рідин, онкозахворювання. Занадто лужне середовище – це слабкість, погане травлення, ризик деяких інфекційних захворювань. Більш детально про це читайте в описі. А якщо ви хочете підтримувати кислотно-лужний баланс вже сьогодні, пишіть мені у директ або в коментарях слово «баланс», переходьте за посиланням у шапці профілю, і я надам вам допомогу.